Шановні аграрії, працівники сільського господарства, прийміть щирі вітання з нагоди професійного свята. Україна споконвіку шанує трударя, хлібороба, господаря, що торкається своєю працею до прадавньої святині, до землі годувальниці. Господарювати на землі – це покликання. Лише людина, закохана у свою землю, здатна присвятити своє життя цій нелегкій справі. Ваша праця безперервна, як саме життя, важлива і благородна, адже з маленького хлібного зернятка починається потужність і сила українського села та нашої держави. Хвала вашим невтомним рукам, незламній вірі у те, що Україна завжди буде для свого народу щедрою, багатою, благословенною житницею. Під час війни, ризикуючи власним життям під постійними обстрілами та мінною загрозою, ви змогли зібрати врожай. Низький уклін кожному з вас. Бажаємо вам успіхів у праці, міцного здоров'я, людського щастя. Нехай щедро родять ниви, а над ними буде мирне небо.
Сивий коню, сивий коню, а грива біленька, завези мене, мій коню, де моя миленька. Як приїдеш під ворота, стукнеш копитами, чи не вийде дівчинонька з чорними бровами. Як приїдеш під ворота, стукнеш копитами, чи не вийде дівчинонька з чорними бровами. Ой, не вийшла дівчинонька, вийшла її мати, запросила, закликала козаків до хати. Один козак коня веде, другий коня в'яже, а третій іде до хати. Добрий вечір, каже. Один козак коня веде, другий коня в'яже, а третій іде до хати. Добрий вечір, каже. Добрий вечір, стара мати, дай води напиться, чи є вдома твоя дочка, дай хоч подивиться.
Он у саду криниченька, іди та й напийся, моя дочка На весіллі, іди подивися. Ух!
Хоу! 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 Ой, прийшов я на весілля, дівчина гуляє, а у мене молодого серце розриває. Ой, дівчино, дівчинонько, перестань гуляти,
І ти сядеш біля мене, щось маю сказати.
Ой, дівчино, дівчинонько,
перестань гуляти, і ти сядеш біля мене, щось маю сказати.
І ти сядеш біля мене, щось маю спитати, чи дозволить твоя мати старості прислати.
Сивий коню, сивий коню, а грива біленька, завези мене, мій коню, де моя миленька. Сивий коню, сивий коню, а грива біленька, завези мене, мій коню, де моя миленька. Сивий коню, сивий коню, а грива біленька, завези мене, мій коню, де моя миленька.